Друзі, ви давно мріяли навчитися готувати млинці, які не будуть пригорати до сковорідки, які не будуть рватися і 100% виходити у будь-якої господинки. Тоді ви потрапили на правильне відео. Почнемо тиждень масляної зі смачними правильними млинцями. Найпростіший рецепт, який буде вдалий, де б ви його не робили. Дуже прості інгредієнти, все дуже легко готується і швидко випікається. А мене звати Олена Онищенко, я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Підписуйтеся, ставте вподобайки та залишайте ваші коментарі. І починаємо готувати. Для приготування млинців нам з вами знадобиться 2 яйця, 130 г борошна самого звичайного класичного. Також нам знадобиться 1,5-2 столових ложки цукру, пів чайної ложечки солі, десь приблизно 25-30 г рослинної олії, 250 мл молока. Молочко можемо брати будь-яке, жирність за вашим бажанням, можна також брати безлактозне молочко. І нам знадобиться ще окріп, який у мене вже в чайничку підкипає. Його я буду наливати безпосередньо тоді, коли вже буду замішувати тісто, адже вода має бути дуже-дуже гарячою. Що ж, переходимо до приготування тіста і об'єднуємо всі інгредієнти між собою правильно. Отже, друзі, починаємо змішувати інгредієнти. Перш за все, я пересипаю в миску сухі інгредієнти, це наше борошно, цукор, сіль. Далі я буду додавати яйця. Додаю одразу 2 яйця. Тепер я додам трішки молока, десь половину приблизно. І починаю змішувати наші інгредієнти. Для чого нам це потрібно? Для того, аби тісто не пішло такими комочками всередині. Тобто спочатку ми замішуємо досить густу масу, аби сухі інгредієнти всі-всі розчинилися. І далі вже будемо додавати основну рідину. Олійку ми додамо взагалі з вами в кінці, або перед гарячою водичкою, або вже після неї. Для змішування, звичайно, вам знадобиться вінчик. Дуже важко буде змішати це все, якщо у вас немає вінчика, вилкою буде незручно зовсім. Бачите, що я зараз ось такими рухами роблю гладесеньке тісто. Так, аби борошно повністю, повністю все розійшлося всередині. Все, гляньте, яка краса у нас з вами вийшла. Гладесеньке тісто. І тепер сюди я вже буду додавати решту молочка. Знову змішую все.
Продукти у мене всі були кімнатної температури, так, аби не були вони холодними. Для мене це також досить важливо, тому що тоді млинці будуть дуже гарні при випіканні. Тепер я додаю гарячу воду сюди і знову все швиденько змішую. І тепер я додаю рослинну олію. Вона забезпечить те, що наші млинці не будуть пригорати до сковорідки. Все, друзі, гляньте, наше тісто з вами готове. Гляньте, яке воно красиве в нас вийшло, без комочків, дуже гарного кольору. І переходимо тепер до обсмажування млинців. Отже, друзі, я починаю розігрівати пательню. Вмикаю її поки на максимальний розігрів. І що мені потрібно зробити? Оскільки моя сковорідка зовсім новесенька, ну, в принципі, коли я готую також і на старій сковорідці, то також роблю цю процедуру. Я невеличку кількість рослинної олії перед першим млинцем все ж таки наношу. І далі розподіляю кісточкою олію по сковорідці. Так, аби вона гарненько ввібрала в себе олійку і гарно-гарно в нас розігрілася. Все, і даю їй гарно розігрітися. Так, сковорідка дуже швидко розігрівається на максимальній потужності. Тепер я потужність зменшую, аби не почало пригорати. Це дуже гарне тепло йде. І смажимо млинці завжди на гарно розігрітій пательні. Якщо пательня буде холодна, то є велика вірогідність, що млинці будуть і пригорати, і довго обсмажуватися. Так, я підготувала вже наше тісто. Все, я бачу, що олійка вже гарно-гарно прогрілася, йде такий парок. І я виливаю тісто на перший млинець. Перший млинець у нас пішов. Все, він обсмажується. Гляньте, який він гарний. Він має дуже гарно просмажитися перед тим, як ви будете його перевертати. Тобто ми дивимося, який він у нас зі зворотнього боку. Коли бачимо, що вже дуже гарний золотистий, перевертаємо.
Гляньте, як випаровується рідина з млинця. Дуже красивий млинець у нас виходить. Я люблю, щоб вони були отакі золотисті. Не люблю, щоб млинці були білі. Гляньте, як гарно просмажується. Ви бачите, що він не рветься, не дивлячись на те, що досить величезна кількість рідини в нас тут з вами. Млинець гарно тримає форму. Все, думаю, цьому млинцеві буде достатньо. Я його знімаю, перекладаю на тарілочку і переходжу до другого млинця. Цей раз наберу трішечки більше тіста, аби одразу все вилити. І гляньте, які пухирці у нас виходять красиві. Так, тут трішки не вистачило. Гляньте, які дірочки. Супер, обожнюю це тісто за те, що дає отакий красивий ефект. І, звичайно, оцей неймовірний пар, який йде, він також додає святкового ефекту. Оп. Зменшую потужність, оскільки пательня гарно прогріта. І ви тільки подивіться, яке мереживо гарне. Всі будуть в захваті від цих млинців, повірте. До речі, коли ви знімаєте млинець, він трішечки підохолоджується, його можна на поверхні змастити маслом. Це буде дуже-дуже смачно. І за бажанням присипати додатковим цукром. Так, дивлюся, що у нас... Ой, головне не обпектися. Дивлюся, щоб у нас гарно все просмажилося. З усіх сторін можна ось так от прокрутити млинець, тому що десь сковорідка може смажити більше, десь менше з якогось боку. Але бачите, за рахунок великої кількості рідини, яке тісто ніжне і м'ягеньке. Бачите, воно зовсім-зовсім не сухе. Тобто немає оцього ефекту сухості у млинця. Гляньте, який гарний млинець у нас виходить. Отже, друзі, випікаємо з вами останній млинець. Найважче завжди на нього тісто зібрати, тому що воно зазвичай на дні. І хочеться зробити його хоч якоїсь плюс-мінус красивої форми. Так, все. У нас з цієї порції з вами вийшло 12,5 млинців. Це вже не рахую, як за ціленький. Тут у нас 12 і це 13. Ось така краса. Гляньте.
Гляньте, які дірочки. Обожнюю це тісто. Дуже легко з ним працювати, не дивлячись на те, що воно надзвичайно вологе. Але покажу вам ще тісто без кип'ятку, тому, будь ласка, дочекайтеся ще одного відео. Покажу вам звичайне класичне тісто із простих інгредієнтів, де беруться тільки молочко, борошно, яйця, але ми додамо туди трішки крохмалу для того, щоб у наші млинці не рвалися і були також дуже красиві. І були супер тонесенькі. Все, гляньте, гляньте, яке мереживо. Ви тільки подивіться на це. Краса, краса неймовірна. Все, я вимикаю нашу плиту і знімаю млинець, тому що він уже дуже-дуже гарно обсмажився. Все, ми насмажили з вами величезну миску млинців. Буквально за 10-15 хвилин все приготували і можемо починати дегустацію. Ну що, мої хороші, до масляної ми з вами готові. Зараз будемо дегустувати наші млинці, що в нас з вами вийшло. Гляньте, по-перше, хочу, не знаю, чи буде вам видно, звичайно, в кадрі, але хочу, щоб ви подивилися, які вони красиві в дірочках з таким неймовірним мереживом. Ну і тепер просто без нічого, хоча, звичайно, зі сметаною це буде неймовірно смачно. Просто супер, обожнюю, обожнюю цей рецепт. Знаю його вже багато років. Рада поділитися ним з вами. Неможливо зупинитися їсти, тому швиденько починайте готувати, дегустувати і проведіть цей масляний тиждень, звичайно, із радістю і задоволенням. Адже скоро починається піст, і ми будемо готувати з вами вже зовсім інші страви. А з вами була я, Олена Онищенко. Ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі під цим відео. Не забувайте підписатися на мій канал і до зустрічі в нових відео. Па-па!